Це Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. В ефірі «Інтерв'ю дня», в студії Ірина Коробко. І сьогодні будемо підбивати юридичні підсумки цього року. Всі сфери нашого життя підлаштувалися під війну, переформатувалися, у багатьох сталися зміни, серйозні зміни насправді. І юридична сфера – це не виняток сьогодні. Ну, оскільки ми сьогодні маємо досить велику кількість людей, які є внутрішньо переміщеними особами, тобто маємо переселенців, маємо людей, які отримують сьогодні матеріальну підтримку і не лише матеріальну підтримку. Маємо людей, на жаль, багато, які постраждали внаслідок війни і постраждало дуже сильно їхнє житло. Сьогодні і для таких людей теж має бути підтримка. І маємо сьогодні представників, в першу чергу, малого і середнього бізнесу, які продовжують відновлюватися, продовжують працювати, намагаються робити це в умовах війни. Ось про все це будемо говорити сьогодні у нас в студії Микола Крутій, юрист системи безоплатної правової допомоги. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, як завжди, так? Ну, ми періодично з вами зустрічаємося в цій студії, і ці всі теми вже звучали у нас. Але хочеться от наприкінці року, знаєте, якось підбити такі підсумки року і зрозуміти, до чого ж ми прийшли в останні дні 2022-го. Юридична сфера теж підлаштувалася під війну, так? Тобто закони, якісь законні акти, вони підбудовуються під військові реалії сьогодні, так? І ось я пропоную вам розпочати з того, як у нас сьогодні із підтримкою внутрішньо переміщених осіб, тому що ця тема ще не закрита і певне, що, мабуть, ще якийсь час вона не буде закрита.
Так, дійсно, незважаючи на те, що бойові дії продовжуються на території нашої країни, держава поступово підлаштовується під ці бойові дії, і в тому числі в юридичному контексті. Але зараз, що стосується питань соціального захисту внутрішньо переміщених осіб, підтримки малого та середнього бізнесу, законодавча система продовжує вдосконалюватися, тому що до неї все ж таки виникають відповідні питання, в тому числі стосовно питання, зокрема, відшкодування зруйнованого або пошкодженого майна нерухомого внаслідок бойових дій. Також питання виникають стосовно обігу грошових коштів, які виплачуються внутрішньо переміщеним особам як допомога. Так, це у нас, я не скажу, що це новизна, тому що до 2022 року у нас вже була постанова номер 505, яка визначала порядок надання щомісячної адресної допомоги внутрішньо переміщеним особам, які переміщилися тоді з ОРДЛО.
З 14-го року перше, так.
Так, із Автономної Республіки Крим.
Зараз це вже дещо ця постанова номер 505 припинила свою дію, вона втратила чинність і замість неї продовжує діяти якраз таки нова постанова від березня місяця 2022 року, постанова Кабінету міністрів про порядок виплат грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам. До неї, в принципі, також є певні питання, які в тому числі стосуються того, яким нормативним актом регулюється питання переліку населених пунктів, які є або тимчасово окупованими, або на території яких проводяться активні бойові дії. Ми отримуємо від наших клієнтів, які є внутрішньо переміщеними особами, запити про надання безоплатної правової допомоги стосовно роз'яснень, якими конкретно нормативними актами регулюються ось ці переліки населених пунктів, тому що до них є певні питання, оскільки в самій постанові Кабінету міністрів України про порядок виплат грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам вказуються відповідні критерії, чому певну особу можна вважати внутрішньо переміщеною. І, зокрема, є ознака прив'язки її до конкретного населеного пункту, який затверджується в відповідному переліку. І є там певні розбіжності, тому що є два нормативних акти, які регулюють це питання. І, скажімо так, невідповідність такій ознаці, так, внутрішньо переміщеній особі може бути відмовлено у виплаті відповідної допомоги. З такою ситуацією ми стикаємось.
А навіть так, так?
Так.
Ага, так.
Так, вона є не такою частою, не масовою проблемою, але вже і не поодинокою.
Не масовою, мабуть, так, не масовою, але. Угу.
Ось, тому люди звертаються і.
А от хоча б якісь приклади, так, чому відмовляють в тому, щоб надати статус ВПО людині?
Дивіться, взагалі у нас є відповідні підстави, які врегульовуються зазначеною постановою про порядок виплат.
Ну, хоча б кілька прикладів.
Так, зокрема, наприклад, якщо особа, наприклад, може подати недостовірні дані про себе.
Угу. Угу.
Є технічні проблеми, через які можуть, скажімо так, припинитися виплати. Це, наприклад, якщо запис про внутрішньо переміщену особу може зникнути з єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб, або такої людини в цьому реєстрі немає, і тому призначити виплату, наприклад, неможливо, в цьому відмовляють.
Угу.
І ось, наприклад, така ж проблема, коли йде невідповідність населеному пункту, тому що є пункт в постанові, де вказано, що потрібно посилатися на відповідний перелік адміністративно-територіальних одиниць, який затверджується розпорядженням Кабінету міністрів України. А якщо ми його відкриємо, ми, в принципі, побачимо майже усі області нашої держави, на території яких були активні бойові дії з початку повномасштабної війни в Україні, з кінця лютого 2022 року.
Угу.
Але потім Законодавцями і в тому числі Кабінетом міністрів був зроблений акцент на тому, що є інший нормативний акт, який був затверджений Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій. Він оновлюється, тому що ми кожен день бачимо, що, на щастя, деокуповуються території, на превеликий жаль, окуповуються навпаки. І цей перелік адміністративно-територіальних одиниць, перелік громад, він оновлюється. І тому працівники управлінь соціального захисту населення опираються на, скоріш, перелік, який визначається Мінреінтеграції, який затверджується Мінреінтеграції. Проте в порядку виплат, який затверджується постановою КМУ, указується нормативний акт розпорядження Кабінету міністрів. Це інший акт, де інші адміністративно-територіальні одиниці. І відбувається певна колізія нормативних актів, норм, які зосереджуються в цих нормативних актах. І тому так буває, внутрішньо переміщені особи приходять до нас до офісу і питають, а чому так? Ось у нас є відповідна письмова відмова від органу соціального захисту населення, ми її розглядаємо і розуміємо, що по суті орган соціального захисту вчинив протиправну дію, вчинив протиправне рішення, що відмовив. Тому що в постанові, на яку посилається орган соціального захисту населення, вказується один перелік, а відмовляє він фактично по іншому переліку. Тут є, скажімо так, юридична боротьба двох нормативних актів: розпорядження Кабінету міністрів України, який зазначається в постанові, і наказ Мінреінтеграції, який постійно оновлюється у зв'язку із бойовими діями на території нашої держави. Туди вносяться або виключаються відповідні громади.
Зрозуміло, території. Так. Ну, тобто людині достатньо звернутися, в тому числі і до ваших спеціалістів, так, безоплатної правової допомоги і отримати відповідь, чому так, чому відмова або чому не відмова. Ще один момент, дуже важливий момент і теж дуже болючий момент. Я розумію, що ця система ще дуже далека від вдосконалення, і вона, можливо, навіть ще поки що не працює. Ми говорили про відновлення зруйнованого житла. Так? Є багато територій України, де у людей зруйновано просто все вщент. Є такі населені пункти, де вони просто їх зрівняли із землею, і люди залишилися взагалі не те, що без даху, а взагалі без нічого. Так? І я знаю, що влада обіцяє про те, що буде компенсація чи відшкодування за ось це зруйноване житло. Наскільки я розумію, з юридичної точки зору це два зовсім різних поняття.
Так, дійсно, це два зовсім різні поняття. Я розіб'ю відповідь на ваше питання на, скажімо так, два етапи. Перший етап – це в чому різниця, а по-друге, дещо про загалом цю ситуацію навколо відшкодуванням збитків.
Угу.
Відшкодування дійсно, воно відрізняється від компенсації, і ми можемо розглянути це на певному умовному моделюванні. Відшкодування, наприклад, якщо у фізичної особи було зруйновано майно або пошкоджене і економічно доцільно його повернути до первісного стану, то потрібно здійснити експертизу та отримати звіт про проведення обстеження, де буде прописана, яка конкретна сума, наприклад, там, умовно кажучи, 50 тисяч доларів необхідно для того, щоб привести житловий будинок фізичної особи в первісний стан, який існував до початку бойових дій.
Угу. Угу.
То відшкодування вважається таким процесом, коли держава надає ось цю суму 50 тисяч доларів, які необхідні для відновлення будинку до первісного стану. Це відшкодування, скажімо так, процес компенсування витрат в повному обсязі. Тобто для того, щоб людина почувала себе добре і повернула собі своє ж майно.
Тобто відбудувала свій же будинок, так, відбудувала, так.
Так, відбувала, відбудувала, відремонтувала, реконструювала і так далі, тому подібне.
Угу. Угу. Угу.
Компенсація – це дещо інше, це дещо інша категорія, вона вважається як державна гарантія, гарантія держави про те, що фізична особа не залишиться без певних грошових коштів. Але тут немає прив'язки до суми, яка необхідна, гарантовано необхідна для того, щоб повернути в первісний стан.
Так.
Тобто, якщо витрати мають становити 50 тисяч доларів для відновлення в повному обсязі житлового приміщення, а держава може надати, наприклад, 20 або на кшталт 30 тисяч доларів, то це вже буде вважатися компенсацією. Вона не є відшкодуванням в повному обсязі. Тобто особа не зможе в повній мірі, як це було також прописано по експертизі, по висновкам експерта, повернути своє майно в повному обсязі в первісний стан, але отримає відповідну компенсацію.
Угу.
Ось. Це відповідь на таке от питання, в чому різниця. А по-друге, хотілося б сказати про те, що питання відшкодування шкоди внаслідок бойових дій за зруйноване та знищене, за зруйноване і пошкоджене майно розділити просто на, скажімо так, два аспекти.
Різниця понять.
Перше, це що взагалі відбувається законодавчо навколо цієї ситуації, і по-друге, які є практичні поради від нас, юристів. Так? Якщо коротко кажучи, то зараз на даний момент часу, скажімо так, дуже замало нормативних актів, які могли би регулювати це питання зараз в актуальний момент часу. Зараз ми маємо декілька постанов Кабінету міністрів України, всі прийняті від березня 2022 року. Перша постанова визначає порядок подання інформаційних повідомлень про пошкоджене або зруйноване майно внаслідок бойових дій, або внаслідок теракту, або внаслідок диверсій.
Заяви, як ми вже всі розуміємо, подаються через центри з надання адміністративних послуг, через органи соцзахисту населення. Можна навіть звернутися до нотаріусу або самостійно внести заявку через портал Дія або у застосунку Дія.
Тільки хотіла сказати, ще ж Дія працює.
Так. Так, дійсно, Дія працює, але це тільки фіксація повідомлення, це ще не проходження всього процесу впритул до моменту, коли виплачують грошові кошти.
Так, це не Угу.
Тому що цього моменту поки що законодавчо на горизонті, на жаль, не видно.
Угу.
Далі ми можемо сказати, що є порядок призначення комісій, які розглядають питання, розглядають ці заяви та здійснюють обстеження житлових приміщень, які зазнали бойових дій, які зазнали пошкодження та зруйнування. Скажімо так, відносно недавно запрацював реєстр пошкодженого та зруйнованого майна. Цей реєстр також він опирається на відповідний нормативно-правовий акт. І у нас ще є один нормативний акт, постанова Кабінету міністрів, який визначає, які конкретні категорії можуть отримати зазначену компенсацію. Так, це можуть бути власники житлових приміщень, це можуть бути інвестори, які вкладувалися в будинки або інші житлові приміщення. Це можуть бути члени кооперативів, наприклад, житлово-будівельних кооперативів, які ще залишилися в Україні, а також спадкоємці відповідних категорій, інших власників, які, самі розумієте, які могли загинути або померти, і просто таке несприятливе стечение обстоятельств, так, і збіг обставин, так, і ось.
Угу. Збіг обставин, так. Угу.
І зараз ми на даний момент часу можемо тільки подискутувати про законопроект номер 7198. Цей законопроект і в майбутньому, ми сподіваємось, закон, який буде визначати конкретний порядок відшкодування, конкретні способи, методики врахування, яким чином буде компенсуватися витрата, пов'язана із знищенням або пошкодженням майна внаслідок збройної агресії Росії проти України. Але на даний момент часу, станом на 1 квітня 2022 року, цей законопроект пройшов перше читання. Зараз він знаходиться на етапі другого читання і до нього вносять, в тому числі і по сьогоднішній день, поправки. І тому зараз ми не можемо говорити про те, що цей законодавчий акт прийнятий, але він вже буде визначати більш конкретний порядок роботи комісій, які будуть проводити обстеження, призначати будівельно-технічні експертизи для визначення оцінки зруйнованого та або пошкодженого майна. Ми будемо вже розглядати відповідні способи компенсації, тому що компенсація буде не тільки в грошовому вимірі.
Буде ще такий так званий спеціалізований електронний документ під назвою «Житловий сертифікат».
Угу.
Це, скажімо так, одночасно і новина для сучасного законодавства у сфері відшкодування, а точніше компенсації шкоди. І в тому числі це трошки нагадує певні так звані квартирні черги. Вже будемо дивитися, яким чином це все буде відбуватися. А також буде, як ми розуміємо, цим законопроектом визначено, яким чином буде також працювати цей реєстр пошкодженого та зруйнованого майна, і які будуть першочергово категорії осіб отримувати відповідні компенсації.
Угу.
Ось так.
Ну, отже, зрозуміло, наразі ініціатива з боку держави, вона є, так, але поки що вона більш в теоретичній площині, ніж практичній, ну, хоча б, мабуть, тому що на сьогоднішній день війна ще не закінчена, так, і кількість зруйнованого житла, на жаль, збільшується і збільшується з кожним днем. Тому, певне, що почати відбудовувати сьогодні, ну, це можна тільки мріяти, а от після нашої перемоги вже тоді, мабуть, предметно можна буде говорити про те, як воно буде працювати.
Так, дійсно.
Це що?
Так, дійсно. В будь-якому випадку, як ми як юристи, в першу чергу радимо тим особам, які постраждали внаслідок бойових дій в цьому контексті, фіксувати, фіксувати і ще раз фіксувати.
От, чим більше фактів, тільки хотіла сказати, що певне, що треба мати факти.
Так.
Оце все буде потім вам як допомога.
Так, дійсно. У людини, яка тільки подала заявку, наприклад, або має намір подавати заявку, поки навіть якщо цей законопроект ще не що він не прийнятий, не підписаний президентом, не набув, вже потрібно збирати факти, і особи буде вже дедалі більше шансів на отримання компенсації за цим законопроектом в майбутньому і, ну, взагалі законодавчим актом.
Угу. Це не важливо, але факти будуть на руках. Так. Угу.
Чим більше буде доказів, які особа зафіксує, збереже та потім надасть офіційним державним органам для розгляду, тим більше шансів, що ця особа якнайскоріше зможе спробувати отримати грошові кошти для компенсування витрат, пов'язаних із пошкодженням або зруйнуванням майна.
Отже, не гайте час, так, якщо така ситуація, на жаль, сталася.
Так, дійсно.
І ще хочу з вами ще одної теми торкнутися. Я розумію, що 5 хвилин на це не вистачить, але хоча б тезово, як влада підтримувала під час війни бізнес. Ну, всі розуміють, що всі пам'ятають, так, лютий, мабуть, там березень, так, багато представників бізнесу просто, чи хтось переїхав, чи хтось взагалі закрився, чи хтось взагалі просто, ну, тобто люди були в розпачі, всі були в розпачі, не розуміли, що далі. А далі сталося от що багато хто з представників, особливо малого і середнього бізнесу, почали відновлюватися. Хтось на своїй території, хтось не на своїй території, хтось там в інших куточках України, де вважали, що більш безпечно, хоча сьогодні немає безпечних місць в Україні, але так, відносно, так.
Чи держава підтримала їх у цьому відновленні з юридичної точки зору?
Думаю, що так. Протягом 2022 року з боку держави були певні відповідні сфери допомоги. Ми маємо взагалі розуміти, що питання допомоги бізнесу з боку держави – це питання широкоформатне та різноманітне. Найбільш, скажімо так, серйозними актуальними питаннями залишалося працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, де держава також допомагала. Також є відповідний порядок, який встановлюється Кабінетом міністрів України, а також таке відносно нове формулювання релокація бізнесу, коли певне підприємство або малий бізнес навіть зі штатом до 10 або до 20 штатних працівників могло переїхати з, скажімо так, постійного місця дислокації в зоні активних бойових дій, переміститися в західні області України. Держава, в свою чергу, в такому випадку допомагала пошуком, по-перше, допомагала безкоштовним переїздом, тобто забезпечувала фінансово переїзд підприємства, переїзд обладнання, потужностей відповідного підприємства або більш-меншого суб'єкту господарювання, так? Допомагала на місці, в новому місці дислокації бізнесу, допомагала з місцем розташування, з місцем розташування того ж обладнання та потужностей підприємств, допомагала з переїздом персоналу, а також могла допомогти із підбором нового персоналу на місці безпосередньо, так, на новому місці.
На новому місці,
Так. А що стосується працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, також держава допомагала шляхом надання грошових коштів на оплату праці. При цьому, наприклад, є суб'єкт господарювання, який прийняв на роботу за офіційним трудовим договором внутрішньо переміщену особу, яка перемістилася з зони активних бойових дій або тимчасово окупованих територій. При цьому суб'єкт господарювання мав оплачувати працю не нижче мінімальної заробітної плати. Зараз станом на 1 жовтня 2022 року мінімальна заробітна плата згідно закону становить 6700 гривень. Він мав призначити відповідну заробітну плату, не менше. При цьому суб'єкт господарювання мав відповідати певним критеріям, в тому числі він мав подавати звітність, податкову звітність за 2021 рік. Він мав перебувати на обліку як платник єдиного внеску до Фонду державного соціального страхування, до загальнообов'язкового державного соціального страхування. І протягом 2 місяців він міг отримувати грошові кошти для забезпечення заробітною платнею внутрішньо переміщену особу, яку він працевлаштував попередньо. Ось таким чином держава допомагає. Також держава допомагає і шляхом впровадження певних електронних інструментів. З'являються платформи для взаємодії, в тому числі для релокації бізнесу. З'явилася така платформа за допомогою Мінцифри, Мінінфраструктури, а також державного підприємства «Прозоро».
Також ми можемо сказати про те, що був оформлений в якості сайту по є-роботі, програма «Є-робота», яка забезпечує в тому числі малий бізнес, в тому числі нових підприємців, які мають відповідні ідеї, плани та навички, відкрити свій бізнес і отримати відповідний грант на впровадження такого бізнесу. Так, дійсно, зараз на даний момент часу така програма є. З її умовами можна ознайомитися на порталі «Дія». Ну, в принципі, ще є певні програми, з ними можна ознайомитись.
Ну, я думаю, так, що представники бізнесу і самі цікавляться такими моментами, тобто ті, які хочуть працювати, ті, які мають змогу сьогодні працювати і мають змогу відновитися, але в будь-якому разі ну, допомога держави не буде зайвою. Це вперше, так і допомога юридична теж не буде зайвою, тому що виникає сьогодні дійсно величезна кількість питань, і юристи безоплатної правової допомоги на них відповідають.
А вже ж.
Я вам дякую, що ви прийшли сьогодні. Микола Крутій, юрист системи безоплатної правової допомоги, був сьогодні в нашій студії і наразі був протягом всього року в нашій студії, так і підтримував нас юридичними такими порадами. На сьогодні це дуже важливо, тому що не треба забувати, що консультації юридичні досить коштовні. Якщо звернутися в систему безоплатної правової допомоги, то їх можна отримати безкоштовно. На сьогодні це дуже важливо, особливо для людей, які не мають змоги сплачувати якісь кошти сьогодні, особливо для переселенців, яких менше набагато такої змоги, людей, які не мають роботи і так далі. І так далі. Тобто для того, щоб ви знали, що система працює, працює вже протягом багато років, в неї є багато офісів і на Одещині, і не лише на Одещині. Тому звертайтеся, задавайте свої питання, отримуйте відповіді на свої питання і будьте юридично, так би мовити, підковані. Ну, а ми таким чином кожен своєю роботою наближає день нашої перемоги. Тому залишаємося в гарному настрої, сподіваємося на краще, віримо в Збройні Сили України і працюємо на майбутнє нашої країни. Дякую, що були з нами. Побачимося обов'язково. До зустрічі.